Очередна партія буржуйчок відправляється до хлопців, щоб загріти своїм теплом. Таких буржуйок ми безліч зробили вже, не считали скільки то. І все дуже файно працює. Зимою робила кузня для того, щоб привезти там на бригаді там сільгоспагрегати там в нужний лад. Це таке ремесло, де треба обпекти руки, отримати певні якісь травми, щоб дойти до нужного результату. На чорті б полетів би в Москву <laughs> і скинув этого підараса. Це треба завершити на нашому поколінні, щоб наші діти не, не бачили цієї війни, цієї розрухи, цього жахіття війни. Це іменно жахіття війни. Коли е, сім'ї стають сиротами, діти малі голодують, никаються по подвалах. І це все в двадцять першому столітті. Ніхто про нас не подумає, крім ми самим себе. От і все.